Стій на своїй землі, захищай, поки є набої. Слава Богу, нам подають їх. А все інше віддаємо Богові в руки. Це дасть нам змогу зберегти свій душевний спокій, до речі, певну рівновагу в ці буремні часи. І це буде такою вакциною перед тією ненавистю і злобою, якою дихають наші вороги. А ця ненависть і злоба, вона дуже заразна. Вона передається і нам. І так легко, так легко ненавидіти. Важко любити. Легко ненавидіти. Хоча по затратам енергії, що те забирає життя, що те дарує життя, забираючи певні наші душевні сили. Але хай краще примножується любов в цьому світі, а ненависть і злоба зникає. Спаситель приходить до оселі царедворця, а там вже грають сопілки, похоронні вже мелодії звучать. І він каже: відійдіть, дівчина не вмерла, вона спить. З нього почали сміятися, тому що що-що, а коли людина мертва, то ми розуміємо, що вже вдіяти нічого не можна. Але Господь пробуджує цю дитину до життя. Інколи і нам здається, що нам, до речі, і нав'язують цю думку, що в нас ніякої державності немає, що ми якесь непорозуміння в історії, що українців взагалі ніколи не було, і держави в них ніколи не було. Так, в нас досить коротка історія державності, але ми тут давно на цій землі. І цю землю нам дав Бог. І згідно міжнародним домовленостям ми маємо кордони нашої держави. Тому те, що належить нам з волі Божої і по закону, будемо оберігати і боронити зі зброєю в руках.
Ми не вмерли і не вмремо, як співається в нашому славленні. Тому віримо, надіємось, не перестаємо любити. І хай нам в цьому допомагає Бог. Амінь.